Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я Марічка!
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною!
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож країною. Ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, в який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож до Донецької області. Чомусь, коли відправляються у мандрівку країною, про схід згадують в останню чергу. На Донбасі природа не гірша за будь-який інший регіон, а різноманіття ландшафтів вражає. Заплави річок, піщані холми, ліси, скелі і степові балки. Тож пропоную відкинути всі стереотипи та познайомитись з мальовничим Донбасом.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо!
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо!
Один, два, три.
Один, два, три!
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Вітаю вас, мої любі мандрівники! Готові з вами вирушати далі? Адже нас сьогодні чекає цікава та незвична подорож. Для нашої з вами мандрівки мені знадобиться дуже незвичний аксесуар.
Ой, а що це таке, діти? Це каска. А де нам може знадобитися така каска? Діти, як ви гадаєте, для чого нам потрібен такий незвичний капелюх? Його використовують сильні, мужні та справжні чоловіки-шахтарі. Адже ми сьогодні з вами вирушаємо в Донецьку область, край шахтарів. Одним із символів Донеччини є терикони. Це такі рукотворні гори, які утворюються у результаті добутку вугілля. Ще одним символом Донеччини є футбол. Футбольний клуб «Шахтар» неодноразово прославляв Україну, адже вони є багаторазовими чемпіонами. Прогулюючись містом Донецьк, ви можете потрапити в незвичний парк – парк кованих фігур. Тут ви можете сфотографуватися з роботами місцевих ковалів. Із зменшеною копією Ейфелевої вежі, годинником Біг Бен, казковими героями та багатьма іншими експонатами. Перлиною Донбасу, Донецькою Швейцарією називають Святогірськ. На берегах Сіверського Дінця розташувався національний парк Святі Гори, які, до речі, також занесені до спадщини охорони ЮНЕСКО. Соляні шахти Соледара, що поблизу Бахмута, вважають одним із найчистіших родовищ солі в світі та найбільшими в Європі. Аби ще краще дізнатися про Донецьку область, запрошуємо вас до перегляду нашої презентації. Діти, нам вже час вирушати далі в подорож.
На скелястому Донбасі особливу увагу заслуговують білокузьминівські крейдяні скелі. Деякі скелі нагадують пальці або вітрила. Біля їх підніжжя знаходяться чисельні ніші та печери. Важко повірити, але вік Крейдяної гори 90 мільйонів років.
Уявляю, скільки містичних таємниць приховують ці скелі.
Пропоную послухати цікаву легенду про крейдяні скелі Донецької області.
Легенда про крейдяні скелі в Донецькій області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Хто з вас вже встиг побувати у Донецькій області? Саме тут розташоване село Білокузьминівка, природа околиць якого зачаровує своєю чарівністю та загадковістю. Над полями височіє крейдяна скеля Біла гора. Існує легенда, що на початку минулого ХХ століття у скелях Білокузьминівки оселився відлюдник. Він видовбав у крейдяній породі нішу, зробив з неї печеру, витесав собі ліжко та підставку для ікон. Відлюдник ходив босоніж як влітку, так і взимку, за що люди прозвали його Стефаном Босим. У селі з'являвся він нечасто, зрідка просив милостиню. Люди почитали пустельника за святого, приносили йому їжу та пожертвування. Можна припустити, що Стефан Босий з'явився на Білій горі після розгону Свято-Успенського монастиря, що знаходився у місті Святогірськ. Ченці були вимушені мандрувати та шукати собі іншу оселю. Можливо, Стефан Босий був одним з мешканців цього монастиря. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Марічко, а скажи мені, будь ласка, яка твоя улюблена квітка?
Напевно, троянда. Обожнюю її солодкий аромат.
Уявляєш, який збіг? Обласний центр Донецької області, місто Донецьк, називають містом троянд. В 1970 році місто Донецьк ЮНЕСКО визнало найбільш озелененим високоіндустріальним містом.
Як це чудово! Пані Олександро, в який сувенір ми будемо створювати на згадку про мандрівку Донецькою областю?
У рубриці «Творча майстерня» ми будемо створювати королеву квітів троянду. Тож дивіться уважно наше наступне відео.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося на Донеччину. Донецьк вважається найбільш зеленим індустріальним містом, а символом Донецька є троянда. Трояндове різноманіття на вулицях міста є давньою традицією, якій понад півсторіччя. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати ці гарні чарівні квіти. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, гуашеві фарби зеленого, червоного, білого кольорів, два пензлика, один тонкий, а другий потовще, і водичка. Для початку беремо пензлик, набираємо червону фарбу і малюємо наші троянди спіралеподібним способом. Ви можете намалювати багато квітів, адже ми з вами малюємо букет. Тепер набираємо білу фарбу і малюємо серединки наших троянд. Тепер набираємо зелену фарбу і промальовуємо гілочки. І формуємо ось такий букет. Не забуваємо про листочки для наших квітів. І ось така гарна робота у нас виходить. Ось такі троянди вийшли у мене. Цікаво, а які вийдуть у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі!
Марічко, коли ти чуєш слово «шахтар», про що ти думаєш в першу чергу?
Шахтар – це людина, яка працює в шахті. Я знаю, що Донецька область славиться своїми шахтами. Шахта – це виробництво, що розташоване глибоко під землею. Саме в шахті шахтарі за допомогою різноманітних механізмів видобувають корисні копалини, зокрема вугілля. Шахтарська праця одна з найважчих та найнебезпечних, адже в шахті відсутнє свіже повітря, його подають через спеціальні А температура може сягати 60 градусів Цельсію.
Слово «шахтар» асоціюється у всіх українців не лише з цією важкою професією, а ще з легендарним футбольним клубом. Нині футбольний клуб «Шахтар» є одним з найтитулованіших клубів українського футболу. Пропоную зараз перетворитися на справжніх футболістів і станцювати веселу руханку.
Запалюйте разом з нами!
Грав зайчисько у футбол і забив вороні гол. Грав зайчисько у футбол і забив він гол. Хоч ворона не дрімала, але м'ячик не спіймала. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів. Крикнула ворона кар, ой, який страшний удар. Крикнула ворона кар, ой, який удар. Ти стріляєш, як з гармати. Годі м'яч таки спіймати. Я ж вуханчику могла залишитись без крила, залишитись без крила я могла. Я ж вуханчику могла залишитись без крила, залишитись без крила я могла. Грав зайчисько у футбол і забив вороні гол. Грав зайчисько у футбол і забив він гол. Хоч ворона не дрімала, але М'ячик не спіймала. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів.
Ну що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Але нам час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку, як завжди, їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
На все добре!
Бувайте!